Депутати Бродівської районної ради продовжать свою роботу у сесійній залі вже наступного тижня. А в четвер, двадцять четвертого вересня, відбулося третє пленарне засідання тридцять третьої сесії Бродівської районної ради, на якому із двадцяти восьми запланованих питань розглянули більше половини. Як завжди, розпочали із депутатських запитів та відповідей на попереднє звернення обранців, про що ми розповідали вам у минулому випуску. Опісля у сесійній залі Бродівської районної ради виступила Ірина Тимчишин, мати бійця, який більше року відслужив у зоні проведення антитерористичної операції. Яку проблему, актуальну практично для кожного військовослужбовця, котрий бачив жахіття війни, підняла мама бійця, далі у сюжеті. А продовження сесії Бродівської районної ради дивіться вже у наступному випуску.
У нього було дві контузії. І дитина прийшла, вроді би, немає рани, немає нічого, але психологічно мені самій потрібно підготуватися навіть до розмови з моїм власним сином. Через те, що а йому спілкування дуже важко. І е, він рахує, що він є здоровий, але це тільки на перший погляд. Якщо в великих містах є реабілітаційні центри при військових частинах і тому подібне, в нас місто невеличке, але в нас теж є військові служб... військові частини, при яких хотілося б зробити реабілітаційний центр. Невже сьогодні не можна зробити для своїх же дітей, які підтримують, ми сьогодні всі спокійно сидимо, ми їмо, ми гуляємо весілля, а вони отут. Ви не можете собі уявити, якщо була, коли була гроза, який стан моя мала дитина. Воно стало просто жовте, воно схопилося за голову. Він каже, мамо, біль в голові, а в мене біль в серці. В нього зараз немає товаришів, немає друзів через те, що кожен, майже кожен його питає, як там? Візьми зброю, піди, подивися. Вони навіть на, на любе слово, у них реакція така. Це вам не передати, це просто побачити. І вроді би нічого, я вас дуже прошу, громаду, підтримайте це все. Найдіть кошти, найдіть все, щоб нашим дітям допомогти. Бо сьогодні вже не, не остання хвиля, ми не знаємо, що в нас буде через півроку. Ми не знаємо, що завтра буде, не то, що через півроку. Але допомагати людям і дітям зараз, в даний момент, їм потрібна допомога.
Я думаю, що ми ще зараз навіть не відтягуючи до наступного бюджету, маємо спільно з містом, я думаю, це буде правильно, коли спільно з містом сісти, знайти кошти і розпочати цю важливу роботу.
У нас є лікар Чайченко, яка закріплена за такими пільговими категоріями, учасниками бойових дій, ветеранами війни, і Відповідно, вона веде облік і всякі рекомендації і так далі. Якщо такі питання виникають, то звертатися в поліклініку до Чечет Ольги Вікторівни.
Враховуючи те, що у нас місто військове, щоб ми мали можливість такого професійного віти до лікаря, який би міг працювати тут. І ми на це не повинні шкодувати грошей. Ми це і громадою зберемо, і всім допоможемо. Я думаю, що в тому є проблема.
Дякую. Пропонується такий проект рішення: підтримати депутатський запит депутата Шведа до голови Бродівської райдержадміністрації щодо відкриття центру психологічної реабілітації для учасників АТО. Друге, скерувати даний депутатський запит до голови Бродівської райдержадміністрації. І третє, контроль за виконанням даного депутатського запиту покласти на постійну депутатську комісію з питань соціального захисту і розвитку медицини. Немає заперечень? Немає. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. двадцять сім за. Проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення прийнято.